Напередодні Дня Святого Валентина я вирішила підготувати для вас підбірку фільмів, які можна подивитися разом зі своєю другою половиною. Зазвичай підбірки складаються тільки з романтичних комедій, але я підібрала 10 фільмів у різних жанрах від комедії до жахів. І навіть буде один фільм для тих, хто є самотнім. Єдине зауваження, що головними героями всіх фільмів є пара. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Як вийти заміж за мільярдера? Перший фільм у підбірці – романтична комедія 2011 року тривалістю 1,5 години. Через фінансові труднощі дівчині на ім'я Кім доводиться влаштуватися на роботу на гірськолижному курорті в Альпах, що для людини з маленького містечка не є типовим середовищем. Але згодом вона починає звикати до нового оточення, в неї з'являються друзі і талант до катання на сноуборді. Дівчина навіть вирішує взяти участь у змаганні, головною винагородою якого є грошовий приз. Ну і звичайно, яка б це була романтична комедія, якби вона не закохалась у сина своїх роботодавців, який, до речі, є зарученим. Головні ролі зіграли Фелісіті Джонс, яку глядачі можуть пам'ятати у фільмі «Бунтар. Один зоряні війни. Історія», та Ед Вествік, зірка серіалу «Пліткарка». Цей фільм є типовою історією попелюшки, але якщо вам подобається такий жанр, на мою думку, його варто подивитися. Шалено багаті азіати. У центрі сюжету молода пара Рейчел Ву і Нік Янг. Одного разу хлопець запрошує Рейчел на весілля його найкращого друга до себе на батьківщину у Сінгапур. По прибуттю дівчина дізнається, що батьки Ніка будівельні магнати, а сам хлопець є завидним нареченим. Через це Рейчел заздрять інші жінки та намагаються зіпсувати її настрій своїми словами та вчинками. Більш того, і мати Ніка не погоджується із вибором свого сина та докладає зусиль для того, щоб вони розійшлись. Фільм вийшов у 2018 році і тоді наробив багато галасу через те, що увесь акторський склад є азіатського походження, що для Голлівуду навіть у теперішні часи є рідкістю. Хронометраж фільму 2 години, і незважаючи на те, що сюжет здається дуже мелодраматичним, його вкладено дуже багато гумору, через що при перегляді час пролітає непомітно. Він підійде не тільки шанувальникам азіатського кіно, а й усім, хто у цілому полюбляє комедійні мелодрами. Це безглузде кохання. Комедійна драма 2011 року із дуже вражаючим зірковим складом. Тут і Райан Гослінг, і Емма Стоун, Стів Карел та Джуліана Мур. Ну як його можна не подивитись? Подружня пара Кел та Емілі, які одружені вже 20 років, з ініціативи дружини вирішує розлучитися. Кел – звичайний 40-річний чоловік, який за стільки років шлюбу перетворився на нічим не примітну та нудну людину. До тих пір, поки одного разу у барі не зустрів свою повну протилежність. Молодий хлопець Джейкоб, улюбленець жінок, вирішує допомогти Келу налагодити його життя і зробити з нього свою копію. У фільмі є декілька любовних ліній, і всі вони між собою якимось чином пов'язані. Тривалість його 2 години, і якщо ви з якоїсь причини не дивилися цей життєвий, досить кумедний фільм, то 14 лютого є дуже гарним привідом, щоб це виправити.
Труп нареченої. Цей мультфільм створив відомий режисер Тім Бертон, який у минулому році прогримів із новим серіалом «Венздей», в якому він є виконавчим продюсером. Майбутнє подружжя Віктор і Вікторія не були знайомі до самої репетиції їх весілля. Вона із сім'ї аристократів, які збідніли, а він син торговців рибою, у яких є багато грошей. Одна сім'я врятується від бідності, а інша потрапить у вище суспільство. На репетиції Віктор хвилюється, невірно каже слова обітниці та, щоб сховатися від сорому, вирішує втікти у ліс. Там він починає репетирувати, вживається у роль та надягає каблучку на гілку, яка несподівано виявляється рукою нещодавно померлої дівчини Емілі. Та ще більш несподіваним стало те, що вона погодилась на його пропозицію стати дружиною. Віктор потрапляє у країну мерців, у той час як на нього чекає жива наречена Вікторія у світі живих. Я знаю, що Тіма Бертона вважають своєрідним режисером, а його стиль не усім подобається. Але якщо вам його творіння до душі, і ви не знаєте, що подивитись у День закоханих, то цей мультфільм буде гарним варіантом. Коханий з майбутнього. Науково-фантастична британська комедія 2013 року. Молодий хлопець Тім Лейк виявляє, що має здібність подорожувати у часі. Його батько зізнається, що такий дар мають усі чоловіки у їх родині, але подорожувати він може тільки у ті місця, які стосуються особисто його. До цього хлопцю не дуже щастило у коханні, тому нововиявлений дар стає йому у нагоді. І як в багатьох фільмах про подорож у часі, у нашого головного героя будуть моменти, коли йому доведеться робити нелегкий вибір. Головні ролі виконують Доналд Глісон та Рейчел МакАдамс, а ще у деяких епізодах можна побачити Марго Роббі. Коли я тільки почула про цей фільм, мені здалося, що це чергова романтична комедія, яких і так багато. Але після перегляду я змінила свою думку. Фільм дуже теплий, добрий, місцями навіть драматичний. І якщо вам хочеться подивитися щось змістовне, то я можу вам порадити цей фільм. Нічні ігри. Ще один фільм із Рейчел МакАдамс у головній ролі. Енні та Макс обожнюють грати з друзями у різні ігри. Одного разу брат Макса вирішив їх здивувати і підготував для них реалістичний детектив. Він найняв фірму, яка повинна його викрасти, а усі інші по підказкам мусять його знайти. І ось після початку до гравців дуже швидко приходить розуміння, що все, що з ними відбувається, відбувається насправді. Фільм цікавий, веселий та динамічний. Сумувати не доведеться. Лобстер. Британсько-фантастична комедійна драма розповість історію, яка відбувається у майбутньому. Головний герой Дейвід живе у світі, де існує закон про те, що кожен громадянин повинен знайти пару. Самотніх людей відправляють до готелю, де за 45 днів їм доведеться знайти собі другу половину, а інакше їх відправлять до лісу, де перетворять на будь-яку тварину за власним бажанням. Тут досить зірковий акторський склад. Цікава та надзвичайна ідея фільму. Він викликає багато суперечок і ділить людей на тих, кому він дуже сподобався, та на тих, хто його зовсім зненавидів. Дивитись його чи ні, вирішуйте самі.
Відданий садівник. Джастін Квейл, дипломат, який працює у Кенії, дізнається, що його дружину Тесу знайшли мертвою. Жінка була волонтером і активісткою організації, яка виявляє грубі порушення прав людини. Саме з цієї причини вона разом із Джастіном поїхала до Кенії. Теса розслідувала підозріле випробування ліків у цій країні, та коли підійшла занадто близько до правди, її убили. Чоловік збирається сам розкрити справу та знайти того, хто стоїть за вбивством його дружини. Міцний детектив з елементами трилеру був номінантом премії «Оскар» у 4 номінаціях. Якщо ви полюбляєте цей жанр, а також сюжети про масштабні змови, то сміливо сідайте дивитися цей фільм. Райське озеро. Молода пара Дженні та Стів їдуть на озеро, щоб відпочити та провести романтичні вихідні подалі від міста. У хлопця свої плани, він збирається освідчитись дівчині у коханні у відповідних для цього обставинах. Але на озері вони зустрічають агресивних підлітків, які псують його плани. Спочатку вони вкрали машину з їх речами, та чим далі дивишся, тим все більше вражає жорстокість некерованих молодих людей. Фільм тримає у напрузі до самого кінця, а від того, що бачиш на екрані, стає моторошно і лячно. Жорстоке кіно, але якщо вам на День закоханих не до вподоби дивитись банальні романтичні комедії, то спробуйте переглянути цей фільм. Але пам'ятайте, я попереджала, кіно жорстоке. Омен. Роберт і його дружина Кетрін чекають на дитину. Жінка перенесла важкі роди і ще не знає, що немовля померло. Щоб не засмучувати дружину, Роберт вирішує видати іншого новонародженого хлопчика за їх власного. Через 5 років, коли він підростає, навколо нього починають траплятися трагічні й дуже дивні події. Священник, до якого звертаються батьки, впевнений, що цей хлопчик є антихристом. Закручений сюжет, напруга та моторошні сцени упродовж усього перегляду. Фільм 2006 року, і він є ремейком одноіменної картини 70-х років. Особисто я б, звичайно, радила подивитися оригінал, так як саме він вважається класикою жанру. Але якщо вам старе кіно не до вподоби, то можна подивитися і цей доволі непоганий фільм. Ну що ж, ось така підбірка до Дня закоханих у мене вийшла. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви знайшли щось для себе. Ну що ж, на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.